Бажає мені гарного дня.
Обіймаю, коли ти вже приїдеш.
Це Аліса на відео розповідає татові, як сильно його любить. А ось так обіймає, коли він приїздить додому. Такі спільні сніданки для них справжнє свято, каже син військового Тимур. Кожен приїзд батька, як і його відсутність, він тримає у пам'яті.
Останній раз це був найдовше. Перед цим було на три-два місяці.
Разом повертаються до спортивного клубу.
Кулачки збери. Да. І тепер два прямих. Да, да. І нога.
Втім, форма не спортивна. Її на військову, говорить тренер з тайського боксу та кікбоксингу Максим Данчишен, змінив два роки тому.
Багато часу проведено в цьому залі, багато позитивних емоцій в цьому залі.
До війська пішов добровольцем, нині Максим – командир другої стрілецької роти сто п'ятдесят сьомого батальйону.
Спочатку це була Харківська область, потім це все була Донецька область. Служба відбувалася в одній з гарячих точок. П'ять місяців підрозділ, ну, перебував на війні, не відсиджувалися.
Не відсиджувався військовослужбовець і після поранення. Нині каже про це злегка нагадують шрами. Тоді під час обстрілів на нього впала бетонна стіна.
Пробило черепну коробку. В купі бетона, ну, навіть не очікували, що там хтось є. Але тоді почули, що якийсь там є звук, хтось стонеть, і ну, хлопці побігли мене витягувати.
Цей час для дружини Алевтини, говорить, був найскладнішим.
Коли приїхали наші друзі вночі до мене і питали, там, чи я сама вдома, я зрозуміла, що щось сталося. Мені здавалося, що це вже якраз буде той, той період, коли от для нас, можливо, він повернеться на відновлення вже додому повністю. Але
Але Максим знову в строю, каже, завдяки підтримці рідних.
Не знаю, з якими силами вдалося повернутися до служби менше, ніж за два місяці.
Хоч і за сотні кілометрів намагається піклуватися про родину.
ця турбота виливається навіть в тому, що він рідко каже нам, коли він навіть приїжджає. Це завжди сюрпризи. Головне – бути на зв'язку. Головне – це добрий ранок і на добраніч.
І мріє знову повернутися до свого покликання – тренерства, а поки до дня народження отримує вітання від вихованців відеозв'язком.
Дорогий тренеру, хочу привітати вас з днем народження, побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів та перемог на фронті. Нехай ваш кожен день буде насичений теплом та радістю. Продовжуйте в тому русі, тероризуйте ту русню, і нехай в них буде побільше бавовни. І, до речі, перчатки чекають свого часу.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.